Якщо говорити про сучасні підходи до корекції вуглеводного обміну, це і предіабет, діабет другого типу, метаболічне порушення, от саме дев'яносто відсотків всього навантаження саме припадає саме на сімей-, на сімейних лікарів. Саме тому я, як професор, як член Ради експертів ен ес зе у, хочу і загострити ті, ті точки, на які ми повинні звернути увагу на протокольні рішення. Якщо ми будемо слідувати протокольним рішенням, то це максимально ефективно буде для лікування наших пацієнтів, щоб, наприклад, предіабет та метаболічний синдром не переходив в цукровий діабет другого типу. І таким чином ми займаємося профілактуванням грізних, дуже грізних ускладнень цього порушення вуглеводного обміну. Ми знаємо, що цукровий діабет другого типу – це метаболічне захворювання, яке формується в, з інсулінорезистентності тканини і неадекватної інсуліносекреторної відповіді. Саме інсулінорезистентність – це головне джерело патогенезу з точки зору точки дотику, як ми ефективно повинні лікувати наших шановних пацієнтів. І дійсно, цукровий діабет – це глобальна епідемія. Цей слайд показує дійсно, що є достовірний зріст кількості хворих на цукровий діабет. Якщо, згідно епідеміологічним даним, західні епідеміологи, вони рахують, що один пацієнт на цукровий діабет другого типу припадає на десять людей. А якщо брати метаболічний синдром та предіабет, це кожен п'ятий страждає порушенням вуглеводного обміну. Саме тому це дуже актуальна проблема, з якою ми повинні дійсно ефективно і профілактувати, і ефективно лікувати, перш за все, щоб уникнути дуже складних ускладнень. І крім того, це проблема ж не тільки нашої країни, це проблема світова. Ми бачимо, більшість пацієнтів у світі не досягають цільових показників глікованого гемоглобіну. А навіть в провідних С Ш А та Канаді половина не досягає рівня необхідного для компенсації цукрового діабету. А Європа, ми сподіваємося, станемо членами Євросоюзу, і ми на шляху до цього, але навіть в Європі дві третини пацієнтів знаходяться в де-, в декомпенсованому стані. Це дуже такі загрозливі цифри. І крім того, ми повинні слідкувати комплексно не тільки за глікованим гемоглобіном, та це важливо, але це е, контролю цілого ряду показників. Це ліпіди, артеріальний тиск, маса тіла і е, дійсно і глікований гемоглобін. Тобто це такий комплексний підхід до нашого пацієнта. Ось чому ще, е, чому актуально. Навіть є наказ МОЗу від дванадцятого року, де основною задачею сімейного лікаря наголошується, що сімейний лікар повинен діагностувати цукровий діабет другого типу серед груп ризику, почати лікування цукрового діабету другого типу препаратом бігуанідів і при недосягненні цільового рівня, коли не справляється лікар. І тільки через шість місяців направити до ендокринолога. Але, шановні мої сімейні лікарі, я вірю в вас і знаю, якщо ми будемо слідувати протоколам, які ми теж розробляємо, ми імплементуємо західні провідні протоколи до нас, в нашу країну, якщо ми будемо правильно робити, то не, не, не потребується направити до фахівця. Сімейний лікар може справитися самостійно. Крім того, сімейний лікар повинен проводити заходи, спрямовані на раннє виявлення ускладнень цукрового діабету другого типу. Які це ускладнення? А це дійсно дуже загрозливі ускладнення. Це інсульт, це інфаркт, це виразки на ногах, це діабетична сліпота, це діабетична нефропатія, нейропатія. Оцього ми повинні з вами уник-, уникати. Дуже цікавий слайд – це саме патомер-, патогенез, розвиток хвороби від е, предіабету до цукрового діабету другого типу. І ми бачимо, що на стадії предіабета вже наростає інсулінорезистентність, наростає секреція інсуліну, наростає глікемія. І коли розвивається діабет, інсулінна резистентність залишається, а секреція інсуліну через десять-п'ятнадцять років катастрофічно падає, вже абсолютно нестача інсуліну, тоді ми переходимо на інсулінотерапію. Але на стадії предіабета ми можемо пацієнта повернути в стан здоров'я. І ви бачите, що дійсно мікроваскулярне ускладнення – це вже більше діабетичне ускладнення, але на стадії предіабета є макроваскулярні ускладнення. От саме тому ми на цій стадії предіабета, метаболічного синдрому повинні активно спілкуватися з нашими пацієнтами і повернути його в стан здоров'я. Ми користуємося, я є членом Американської діабетичної асоціації, і весь світ, лікарі-діабетологи всього світу слідкують за оновленими е, протоколами, які е, кожен рік публікуються в січневому випуску Diabetes Care. Ми бачимо свіженьке оновлення наших діабетичних протоколів, і згідно цих протоколів ми вже відносимося до пацієнта дуже персоніфіковано. Тобто ми, ми не лікуємо хворобу, ми пацієнта лікуємо. Ми не тільки слідкуємо за компенсацією діабету, але обов'язково, що це значить індивідуальний підхід, це менеджмент ваги і менеджмент серцево-судинних захворювань, тобто комплексний підхід до наших пацієнтів. Саме тому в цих останніх протоколах наголошується саме на пацієнт-орієнтований підхід, тільки так, який враховує всі цінності пацієнта, які визначають усі клінічні наші рішення. Крім того, я хочу сказати, що сімейний лікар так, навантаження велике, але сімейний лікар – це не один воїн в полі, це спільна команда спеціалістів. І це працює з пацієнтом команда. Це не тільки сімейний лікар, ендокринолог, кардіолог, нефролог, офтальмолог, навіть психолог працює з, з нашими пацієнтами. І встановлені ці цілі важливі між усіма членами нашої команди. Більше скажу, згідно, що таке пацієнт-орієнтований підхід? Що пацієнт сам активний, пацієнт активно Цілі лікування та плани повинні розроблятися сумісно з пацієнтами. Тобто наші шановні пацієнти, вони члени нашої команди, вони активні члени команди, вони активно приймають участь в своєму лікуванні. Це дуже важливо. Таким чином, як все ж таки сімейний лікар буде виявляти хворих на предіабет, метаболічний синдром та цукровий діабет? Згідно наших сучасних протоколів, тестування слід проводити у дорослих з зайвою масою тіла або ожирінням. Перше, якщо які мають один або більше наступних факторів ризику: родич першого ступеня з діабетом, деяка раса, етнічна приналежність теж в групі ризику, історія серцево-судинних захворювань, гіпертонія, дисліпідемія, жінки з синдромом полікістозних яєчників, відсутність фізичної активності, інші клінічні стани, пов'язані з інсулінорезистентністю, наприклад, важким ожирінням та гострим акантозом. І, а ось пацієнти з предіабетом, коли глікований гемоглобін вище п'ять кома сім відсотків, повинні проходити обстеження кожен рік. Жінки, що мали гестаційний діабет, повинні проходити тестування протягом всього життя як мінімум кожні три роки. А ось решта пацієнтів тестування повинно починатись у віці сорок п'ять років. Якщо результати нормальні, тестування може повторятися з інтервалом не менше трьох років з урахуванням більш частого тестування залежить від початкових результатів і груп ризику. Рекомендації по управлінню ожиріння при цукровому діабеті другого типу. Дуже важливо, щоб і дієта, і фізична поведінкова терапія спрямовані, щоб перший результат – це втрата більше п'яти відсотків маси тіла. Це дуже важливо. І такі втручання, таке лікування повинно бути високої інтенсивності. Тобто, що зна-, що це означає? Що за шість місяців ми повинні більше ніж шістнадцять разів консультувати, оглядати шістнадцять сеансів, тобто дуже активно працювати з нашими пацієнтами, і дефіцит енергії досягається мінус сімсот п'ятдесят кілокалорій на день. Це дуже важливо досягти того, цього рівня. Ми бачимо рекомендації, варіанти лікування зайвої ваги і ожиріння при цукровому діабеті. Ми бачимо, залежно від індексу масу тіла, ми починаємо дієта, фізична активність, модифікація способу життя, медикаментозна терапія, як правило, ми долучаємося. Ось, шановні колеги, я як лікар-ендокринолог, метаболічна хірургія – це дуже ефективно, але ми стараємося не доводити до цього. Це як крок відчаю. Тобто ми повинні ще без хірургічного втручання ввести пацієнта в стан здоров'я, щоб він схуд. І це реально можливо за допомогою правильно підобраного протоколу і кроків. Таким чином, які рекомендації? Дефіцит енергії, я сказав, мінус сімсот п'ятдесят кілокалорій на день. Для жінок це півтори тисячі кілокалорій, для чоловіків тисяча вісімсот. Мінімальна ціль – це мінус п'ять відсотків ваги тіла необхідно для клінічної користі. А ось більш інтенсивні цілі, цілі це сім-п'ятнадцять відсотків необхідно для досягнення здорової ваги, якщо вони реальні та, наголошую, якщо вони безпечні. Безпека – це дуже важливо. От саме тому бачимо, згідно протоколів фармакотерапії, головні рекомендації, вибір препаратів для зниження рівня глюкози у пацієнтів з зайвою вагою, враховувати їх вплив на вагу. Не тільки компенсація діабету, а щоб даний препарат ще мав позитивний ефект на зменшення ваги. А за можливості мінімізуйте прийом ліків від супутніх захворювань, що викликають збільшення ваги. Наприклад, хворий паралельно ще має захворювання бронхіальної астми, приймає стероїдні гормони. Ми разом з пульмонологом повинні працювати разом. Може, може є змога знизити трохи стероїдні гормони, щоб не впливали негативно на масу тіла пацієнта. Фармакологічна терапія згідно протоколів, метформін є фармакологічним засобом першої черги для лікування діабету другого типу. Після початку застосування метформіну він приймається до тої пори, поки він добре переноситься та не є протипоказаним. Ми знаємо, що які побічні дії є у метформіну, і всі лікарі знають з точки зору впливу, перш за все, на шлунково-кишковий тракт. А інші препарати ми часто додаємо до метформіну. Крім того, ми знаємо, що тривале використання метформіну може бути пов'язане з біохімічним дефіцитом вітаміну бе дванадцять. І ми повинні за цим слідкувати, тому що метформін, особливо у пацієнтів активний, якщо пацієнт має анемію чи периферичну невропатію, вітамін бе дванадцять має, відіграє дуже важливу роль. Ми це також повинні все враховувати. Безпека. Я підвожу вас до безпеки. Не тільки ефект, ефективність, а ліки і лікування повинно бути безпечним. Не рідше одного разу на місяць протягом перших трьох місяців лікування ми оцінюємо ефект та безпечність. Якщо реакція пацієнта була недостатньою, менше п'яти відсотків втрати через три місяці, чи в будь-який любий інший час виникають про значні проблеми з безпекою, побічні дії чи непереносимості, прийом препарату згідно протоколів необхідно припинити та що далі? Та застосувати альтернативні препарати чи підходи до лікування. От зараз я хочу ознайомити, що далі. Якщо метформін малоефективний чи не переноситься, що ми далі робимо? Які ми пораду даємо нашим сімейним лікарям? Своє, свій досвід я засновую на саме доказової фітотерапії. Фітотерапія є, згідно даним ВОЗ, пріоритетним напрямком в оздоровленні населення, запобіганням гострим та хронічним захворюванням та покращення якості життя. А є окрема наука – доказова фітотерапія. Це самостійна медико-біологічна дисципліна, яка викладається в системі вдосконалення лікарів, провізорів та фармацевтів. Це не нова фітотерапія, це дуже дав-, давня наука. Ми бачимо з правої сторони це, е, е, Такий, можемо, довідник терапевта одинадцятого сторіччя. Терапевт звали Ібн Сіна, в Європі знаний як Авіцена, лікувалась тільки травами. І дуже лікарі того часу дуже добре розбиралися саме в доказовій фітотерапії. Доказова фітотерапія має певні переваги. Це фізіологічність, це структурованість, полівалентність фармакологічної дії, системність, ефективність та безпечність тривалої терапії фітопрепаратами, доступність, економічна привабливість, можливість взаємозаміни компонентів лікарських зборів і складання саме альтернативних рецептів. Це дуже важливо. Тому в своїй практиці, якщо виникає ситуація непереносимості метформіну чи мала ефективність, я додаю такий препарат, фітопрепарат, як глюцемідін. Який склад цього препарату? Це екстракт листя джимнеми, екстракт листя банаба, екстракт гіркої дині. Як правило, одна капсула тричі на добу і курс до трьох місяців я застосовую. І крім того, ці курси можна повторити багаторазово. Я зупинюсь на кожній складовій. Екстракт листя джимнемі. Основними діючими речовинами є джимневі кислоти. Вони сприяють підвищенню чутливості тканин до інсуліну, борються з інсулінорезистенцією, це дуже важливо. Позитивно впливають на утилізацію глюкози тканинами, підтримують регенерацію бета-клітин підшлункової залози, вони не гинуть. І гурмарин, який там міститься, впливає на зменшення чутливості до солодкого за рахунок взаємодії з рецепторами язика. Хворому краще дотримуються дієти, це дуже важлива складова. Використання екстракту джимнеми в якості дієтичної добавки в Європі. Ми бачимо Європейське агентство з безпеки харчових продуктів, а це як в Сполучених Штатах Америки, це як еф ді ей. Це агентство визнає європейська властивість цієї рослини, яка підтримує нормальний рівень цукру в організмі. Тобто Європейська агенція, агентство з безпеки за дієтичну добавку джимнеми для лікування цукрового діабету та предіабету. Ми бачимо клінічні дослідження, вплив застосування джимнема у пацієнтів з порушенням толерантності для глюкози. Ми бачимо достовірне зменшення рівня глюкозу в, на двогодинний пероральний тест при застосуванні препарату джимнеми. Крім того, дуже важливо, ми, ми говоримо про компенсацію цукрового діабету і бачимо екстракт джимнему достовірно більше ніж на два відсотки, це дуже багато, знижує рівень глікованого гемоглобіну в даному дослідженні, яке було надруковано в дуже шановному виданні. Інше дослідження, хочу ознайомити моїх шановних колег, це споживання джимнеми зменшує бажання солодкої їжі з високим вмістом цукру. Учасникам дали зразки їх улюбленого шоколаду, учасникам запропоновано оцінити свій голод по аналоговим шкалах, і вони е, ем, оцінювали свою приємність споживання, бажання вживати шоколад, бажання з'їсти більше шоколаду між кожним періодом споживання. Які ми результати отримували? Після споживання джимнеми зменшилося бажання їсти більш солодкої їжі з високим вмістом цукру. Також зменшилася приємність солодкої їжі з високим вмістом цукру. І таким чином висновок після цього дослідження, що споживання їжі, що містить джимнему, порівняно з плацебо, значно зменшило кількість з'їденого шоколаду, в основному через зменшення бажання та приємності від його споживання. Ми допомагаємо пацієнту дотримуватися дієти. В джимнемі, джимнемі містяться тритерпенові глікозиди. І це дослідження вивчало вплив на мішені, на транспортер глюкози, на гамма-рецептор активатори проліферації, адипонектин і лептин. І було отримано результат, що підвищення рівня транспортера глюкози, гамма-рецептора активатора за допомогою тритерпенних глікозидів у зв'язку з транспортом глюкози підтримувало регуляцію поглинання глюкози. Крім того, ці глюкозиди показали сприяння вищій експресії адипонектину та лептину, підтверджують сприятливий фармакологічний ефект цих глюкозидів на резистентність до інсуліну. Результати були порівняні з відомою протидіабетичним препаратом піоглітазон, тобто ефективність дуже висока, а жодних цитотоксичних ефектів не спостерігалось. Це дуже важливо знати. Наступна складова. Екстракт листя банаба, основним діючим речовинами є галотаніни та коросолова кислота, сприяє підвищенню чутливості до інсуліну, інсулінорезистентність, є боротьба, індукує процес транспорту глюкози та підсилює поглинання глюкозу клітинами. Впливає на пригнічення глюконеогенезу. Дуже важливо, що посилює інгібіцію, диференціацію адипоцитів, тобто вплив, вплив на е, жирові клітини, на вагу тіла. І остання складова препарату глюцемедін, екстракт гіркої дині, основними діючими речовинами є харантин і поліпептид П. Також впливає на покращує інсулінорезистентність, покращує поглинання та утилізацію глюкози в периферійних тканинах, нормалізує, нормалізує обмін ліпідів та холестерину, дуже важливо. І захищає бета-клітини від пошкодження. Це ж дуже важливо для збереження нормального функціонування саме бета-клітин, які виділяє інсулін. І дуже важливо в механізмах інгібування жиру і утилізації глюкози за допомогою гіркої дині, вони, це, це механізм пов'язаний з, не безпосередньо з адипонектином та лептином. Екстракт гіркої дині сприяє окисленню жирних кислот, інгібує диференціацію адипоцитів, впливає на ліпідний спектр і зменшує вагу тіла. Таким чином, глюцемедін підвищує чутливість тканин до інсуліну. Це висновки по даному препарату, який часто використовують, покращують поглинання та утилізацію глюкози в периферичних тканинах, підвищує експресію генів лептину та адипонектину, покращує ліпідний обмін і знижує масу тіла, знижує ризик судинних ускладнень, зменшує всмоктування глюкози з кишківника у кров, зменшує тягу до солодкого. Це по глюцемедіну. І дуже цікаве наше дослідження. Я, я цитував дослідження іноземних авторів, а це вже наші Колеги Комісаренко і співавтори, це дослідження групи пацієнтів для використання препарату глюцемідін. Була основна група та контрольна, яка в основній групі ми додавали препарат глюцемідін, контрольна отримала стандартну цукрознижувальну терапію. І ми бачимо, що глюцемідін в комплексі лікування хворих на цукровий діабет достовірно знижував глікемію натще та постпрандіальну глікемію. Крім того, рівень глікованого гемоглобіна через два місяці вже зменшився майже на два відсотки. Це дуже швидкий і дуже гарний результат. Ми бачимо достовірне покращення ліпідного спектру крові через два місяці при додаванні препарату гліцемідін. Дуже важливо, ми знаємо, цукровий діабет і маса тіла – це дуже важливо, вплив позитивно, ефективно знижує масу тіла. Ми бачимо достовірно майже на три відсотки вже за два місяці і має результат. Це дуже гарний результат. Таким чином, висновки. Прийом глюцемідіну зумовлює достовірне зменшення рівня глюкози натще, сприяє достовірно зниженню тригліцеридів, сприяє зменшенню маси тіла, але для досягнення більш значущих результатів рекомендовано продовження тривалості прийому цього комплексу. Має безпечний профіль застосувань і може бути рекомендований як цукрознижувальний рослинний засіб, а також корекції дисліпідемії у хворих на цукровий діабет другого типу. Інший препарат, який дуже часто використовується, інулін нутримед, оригінальний пребіотик для регуляції роботи кишківника та контролю метаболічних процесів. Це екстракт свіжого кореня цикорія. Також а, по дві капсули тричі на добу за п'ятнадцять хвилин до прийому їжі протягом трьох місяців. Дуже цікавий для як ендокринолога, мені, мене тішить ін, механізм дії. Інулін впливає на секрецію інкретинів, гормонів. Він підсилює секрецію інсуліну, важливо, стимулює транскрипцію гену інсуліну ем ер ен ка, посилює реакцію бета-клітин на глюкозу, відпов-, дуже важливо, інгібує секрецію контрінсулярних гормонів, соматостатину, глюкагону, викликає проліферацію та неогенез бета-клітин, інгібує абсорбцію жирів, дуже важливо. Крім того, я вже закінчую, одна, два, дві хвилини залишилося. Мені дуже важливо сказати, що інулін нутримед, інулін знижує рівень греліну. Це дуже важливо. Грелін – пептидний гормон або гормон голоду. Грелін подавляє секрецію інсуліну, підвищує апетит, збільшує кількість прийомів їжі. Так ось інулін знижує рівень секреції греліну, що дуже важливо. Крім того, інулін знижує ліпогенез в печінці. Він змінює експресію генів, знижуючи на сорок відсотків кількість ем ер ен ка синтетази жирних кислот, тим самим знижує синтез тригліцеридів в печінці, покращує ліпідний профіль. Висновки. Інулін нутримед сприяє травленню та нормалізації функціонування товстого кишківника, зменшує, знижує рівень глюкози у крові, запобігає виникненню судинних ускладнень при цукровому діабеті, метаболічному синдромі, сприяє зменшенню всмоктування жирів і шлунково-кишкового тракту та їхнього синтезу в печінці. Завдяки нормалізації ліпідного та вуглеводного обмінів призводить до зниження ваги, підвищує всмоктуваність кальція в толстій киш-, кишці. Це дуже важливо.
Шановні колеги, ми йдемо, я говорю, ми, я вірю, будемо в Європі. І ми бачимо структуру причин смертності населення в Європі. Україна, на жаль, пасе задніх. І по серцево-судинних захворюваннях. Я, якщо ми з вами будемо працювати однією командою, і сімейні лікарі, ендокринологи, кардіологи, лікарі інших спеціальностей, я, я думаю, що Україна продвинеться ближче до Франції, до середземноморської дієти, і ми бажаємо, щоб наші хворі не гинули від серцево-судинних захворювань. В цьому аспекті я хочу сказати, що таке здоровий образ життя згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це наступні складові. Це добрий сон, фізична активність, оптимальний режим дня, збалансоване харчування, відсутність шкідливих звичок, задовільний психологічний клімат в родині та на роботі. Я бажаю нашим пацієнтам, але перш за все, я бажаю нашим колегам. Шановні колеги, будьте здорові, ведіть здоровий образ життя, тоді буде добре і нашим пацієнтам теж. І дякую за увагу.